Дитинство – це час, коли ти багато часу проводиш на вулиці. А діти такі, як ти, безтурботний час, час, коли ти а, бачиш все в таких кольорах яскравих. І час, коли ти, коли піднімаєш трубку телефона, ти чуєш сину або доцю, йди їсти. Да? Раніше це було, батьки кричали з вікон, йди їсти. Це чудовий безтурботний час, коли багато енергії, сил, а, і ти бачиш все під певним кутом свого життя. Потім йде дорослішання, ми бачимо школу, потім ми бачимо інститут, потім певні перші рішення, перша відповідальність, яку треба було приймати, перші кроки самостійні, без батьків, і ти вчишся самостійно приймати рішення. Потім іде, як правило, одруження, народжуються дітки, ще більша відповідальність приходить в наш життєвий простір, зрілість. Ти стаєш не просто сином, ти стаєш батьком, ти стаєш чоловіком, і це зовсім інший час. І всі ці пори, вони по-своєму є особливими і прекрасними. І сьогодні, коли ми приходимо в якісь установи, державні, наприклад, для того, щоб визначити вік, у нас є документи, які засвідчують особу. Да? Наприклад, є паспорт, де написано наш фізичний вік. І для того, щоб визначити, хто якого віку, достатньо подивитись в цей документ, який показує, хто є якого фізичного віку. І сьогодні, брати і сестри, я хотів би, щоб ми подивились Боже Слово, яке говорить про духовний вік, яке говорить про три періоди або про три етапи духовного зростання християнина. Давайте з вами відкриємо перше послання Івана, другий розділ, і ми прочитаємо з дванадцятого по чотирнадцятий вірш. Перше Івана, другий розділ, дванадцять, чотирнадцять. «Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали Того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого.
Три періоди духовного зростання християнина. І дванадцятий вірш говорить наступні слова. «Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощення вам гріхи». Оцим словом «дітоньки», якщо ми подивимося оригінальний текст, ми побачимо, що це говориться про тих, хто є народженими. Да? Кожен із нас є дитина своїх батьків. Незалежності від того, скільки нам фізично років, п'ятнадцять, чи нам сорок п'ять, чи нам вісімдесят, да, у нас є або були батьки, які нас народили. Так само в духовному сенсі апостол Іван говорить, що всі ці категорії, які він буде перераховувати далі, вони є дітоньки. Це ті, хто народжені згори. Це ті, хто народжені від Бога. Про це так само Іван говорить в другому розділі двадцять восьмим віршом, Івана три сім, три вісімнадцять, чотири чотири і п'ять двадцять один. Тобто для того, щоб переживати оці духовні пори нашого життя, духовного, як христи-, християн, спочатку йде народження. Спочатку йде момент, коли людина приходить до Бога, вона вірою приймає Боже прощення, вона вірою приймає Боже спасіння. Далі ми бачимо ці три етапи духовного зростання. І перший етап, я буду читати з чотирнадцятого вірша, він говорить про дітей. Давайте подивимося. «Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця». Коли людина приходить до Бога, от так само, як я на початку говорив, дитинство, да, таке все радісне, кольорове, багато натхнення, сил, любові, а, таке начебто безтурботне життя в житті християнина. От дещо про це говорить так само Іван в духовному житті. Діти радіють відносинами з Батьком Небесним, які встановлені через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Але із-за того, що оці люди, вони є дітьми, вони так само роблять дуже багато різних помилок в своєму житті. Необачних вчинків, в них ще нема досвіду, вони керуються емоціями, а не розумом Христовим або Божим Словом. Тобто ця категорія людей, вони є особлива, але вони потребують ще духовного зростання. Перше послання до Коринтян, третій розділ, давайте з вами відкриємо. Перше Коринтян, третій розділ, з першого по дев'ятий вірш, говориться наступні слова.
Однак, брати, я не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні, хіба не поводитеся по-людському? Бо коли хто каже «я Павлів», а інший «я Аполлосів», то чи ж ви не тілесні люди? Хто такий Аполлос або хто Павло? Вони тільки служителі, яких, через яких ви повірили. Кому скільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Ми бачимо, що апостол Павло якраз в церкві до Коринфів, він говорить, що ви є немовлятка у Христі. Що про це свідчить? Про це свідчать відносини між віруючими людьми. Коли тільки людина приходить до Бога, вони є цим духовним немовлятком, да, або дитиною, на жаль, дуже часто є проблеми у відносинах з іншими віруючими людьми. Ми це бачимо, да, чвари, заздрість, сварки. Тобто людина, яка є духовним немовлятком, в неї це може бути. І це нормально тоді, коли з часом <laughs> це проходить і вона переходить до наступного етапу. Так само, коли дитина є духовним немовлятком, нема єдності. Да? Ми тут читаємо «Я Аполлосов», «Я Павлів», а в першому розділі хтось навіть каже «Я Христів». Тобто люди десь мають таке, як, ну, немає єдності. Да? Є якісь прихильники, є якісь групіровки, є якісь люди, які створюють коаліції. Все це є духовне дитинство, про яке говорить апостол Іван в цьому посланні і апостол Павло в посланні до церкви в Коринтян. Також діти не можуть вживати тверду їжу. Ми знаємо, коли народжується дитинка, да, вона спочатку п'є молочко, да, в неї нема зубів, вони виростають часом, вона не може споживати тверду їжу. Про це дуже влучно сказав автор послання до євреям, п'ятому розділі, дванадцятий-тринадцятий вірш. Давайте з вами відкриємо Євреям п'ять, дванадцять, тринадцять. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями. Однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще не досвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло.
Духовні немовлятки, люди, які, які тільки-тільки приходять до Бога, їм потрібно молоко. Так? Тобто їм не треба там розказувати про диспенсіоналізм, да, або аміленарізм, або якісь інші речі. Тобто це не потрібно, це є духовна е, тверда їжа. І ми це розуміємо, да, що є певний час, коли треба саме основу віри, да, які полягають в кому? В нашому Господу і Спасителі Ісусі Христі. Що Христос помер за наші гріхи на хресті, що Він в третій день воскрес, що тільки через віру ми можемо мати прощення гріхів, спасіння, вічне життя. Це те, що потрібно на початках кожній дитинці. І не потрібна духовна тверда їжа, але з часом вона, безумовно, буде потрібна. Знаєте, сьогодні так само є люди, які фізичного віку вони вже дорослі, але е, є певні особливості фізичного розвитку деяких людей, вони не розвиваються фізично. Да? Ми можемо їх бачити. І ці люди привертають нашу увагу. Тобто фізично в них вік вже досить великий, але як по росту, да, по вазі ці люди, ну, як діти. Да? І це є певні проблеми розвитку людини. Так само ми можемо бачити людей в церкві, які, можливо, прийняли хрещення десять років назад чи двадцять років назад, але ми бачимо, що ці люди є духовними немовлятками. Тобто не обов'язково, якщо ти прийняв хрещення тридцять років назад, то ти вже юнак, да, або батько. На жаль, є випадки такого затримки духовного розвитку, духовного зростання, коли людина досить давно вже відвідує церкву, читає Боже Слово, але її відносини з іншими людьми, її нерозуміння Божого Слова, вона не сприймає тверду їжу, її а, якісь сколи, якісь чвари, якісь групировки говорять про те, що людина є духовною дитиною, вона є духовним немовлятком. Також е, діти, е, вони можуть піддаватися різним заблудженням і єретичним вченням. Ефесян четвертий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш говорить наступні слова. Давайте з вами відкриємо. Ефесян чотири, чотирнадцять, п'ятнадцять. Щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що водить в оману. А щоб ми в любові були правдомовні, щоб в усьому досягли зросту того, хто є голова Христа. Так само духовні немовлятки, вони, на жаль, досить часто знаходяться в такому стані, коли вони щось почули, десь щось, да, якесь вчення, і вони починають це вірою приймати. Ну, як маленька дитинка, да, от вона повзає, повзає, подивилась, щось лежить на підлозі, да, може не зовсім їстівне, чи е, ну, те, що можна брати до рота, да, але вона бере це і споживає. Так само і духовні немовлятка. Ці люди, на жаль, вони ну, досить часто не можуть розрізнити, де є істина, а де є брехня. А ці люди можуть керуватися якимись емоціями, прагнути якихось переживань містичних. Да? Сьогодні є християнські течії, де говориться, прийди на служіння, там, відчуй, як Дух Святий на тебе сходить, і Він наповнить тебе, і зразу прийде ісцілення, і багатство, і ще щось. І це все не біблійні речі. Ми бачимо, що Боже Слово говорить, що є Боже Слово, яке має силу, далі ми про це будемо читати, і яке має вплив на наше духовне життя. Безумовно, є емоції, які так само потрібні кожному з нас, і ми їх так само переживаємо разом з нашим Господом. Тобто духовні діти – це люди, які вже народжені, да, дванадцятий вірш, вони є дітьми Божими, але вони ще в стадії духовного зростання. Вони ще мають сварки, розділення, суперечки, часом немає єдності. Вони не зовсім розуміють тверду Божу їжу. Все, що вони читають таке більш тверду їжу з Божого Слова, часом вони не розуміють цього, і це нормально. І так само ми можемо бачити, що ці люди, їм треба бути дуже обережними, щоб не підпасти під єретичні вчення. Наступний нормальний здоровий етап, коли дитинка виростає, і вона стає юнаком. Да? Давайте з вами прочитаємо. Це тринадцятий і чотирнадцятий вірш. «Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». Ми бачимо, що тут говориться про декілька разів про перемогу над ким, брати і сестри? Над, про перемогу над лукавим. І апостол Іван, він не просто так про це говорить. Давайте згадаємо трошечки раніше оці тести, да, на перевірку нашої віри. Чи справді ми є віруючими людьми? Чи справді ми є народженими, як ми читали, да, в дванадцятому вірші, народженими від Духа, від Батька Небесного. І такі тести віри, про які ми читали, один із тестів ми читали, це любов. Да? Якщо ми не любимо братів і сестер в церкві, да, більш того, ми їх ненавидимо, то, скоріше за все, не було, не відбулося цього народження згори.
Якщо ми а, в нашому житті гріх панує над нами, і гріховний стан – це природній стан в нашому житті, да, нема цієї боротьби з гріхом, то скоріше, скоріше за все не було цього духовного народження. І якщо в нашому житті немає оцієї перемоги над нашою пожадливістю і над лукавим, тобто сатаною, да, або дияволом, то так само тоді є питання, чи справді ми є дітьми Божими. В житті юнака – це людина, яка вже дорослішає, яка вже може, маючи якийсь певний духовний досвід, розуміти, де є спокуси, розрізняти ці спокуси. Вона розуміє, що ті чи інші думки чи дії можуть призвести до падінь в її житті. І знаючи це через Боже Слово, силою Святого Духа, вона може перемагати будь-яку спокусу і будь-який гріх. Давайте подивимося з вами. Духовні юнаки силою Божою, Божим Словом перемагають лукавого. Про це так само дуже влучно сказав апостол Павло в Ефесян шостий розділ з десятого вірша. Давайте прочитаємо. Ефесян шість, десять, одинадцять, сімнадцять. Вибачте, це не те місце. Зараз я подивлюся, яке це. Угу. Да, Ефесян шостий розділ, десятий, одинадцятий вірш. Все правильно. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. І тут написано, да, що треба зміцнюватись Господом, Його могутністю, Його силою, щоб можна було протистати кому? Дияволу. І сімнадцятий вірш продовжує, як це робити. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Тобто духовні юнаки – це віруючі люди, які, читаючи, розуміючи і виконуючи Боже Слово, яке є меч духовний, можуть перемагати особисті пожадливості і так само спокуси від диявола або від лукавого. Перемагати як? Божою силою і Божим Словом. Далі, якщо ми будемо вивчати Новий Завіт, ми побачимо дуже багато місць, які говорять про диявола або як він спокушає людину. Да? Ми не будемо зараз досить детально про це говорити, але прочитаємо ще декілька місць, що значить бути вже не дитиною духовною, а духовним юнаком. Друге Коринтянам, другий розділ, десятий одинадцятий вірш, написані наступні слова. Друге Коринтян два, десять, одинадцять.
Бо кому ви прощаєте щось, тому і я. Адже коли я щось простив кому, тому простив задля вас перед обличчям Христа, щоб нас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі. Духовний юнак, він вже може мати практику в своєму житті, коли він може прощати брата чи сестру, чи людину будь-яку, хто образив мене чи кожного з вас. Діти, вони не вміють прощати. Вони ображаються, вони досить довго це винашують в своєму серці, вони десь можуть навіть замишляти якесь зло. Це все є духовне дитинство. Духовний юнак, він вже може, розуміючи і виконуючи Боже Слово, прощати ближнього. Це є от якраз перемога лукавого, да? Ми тут читаємо. Бо ми знаємо задуми лукавого, да? А задум лукавого який? Щоб в вашому серці посіяти що? Непрощення. Можливо, ви можете помолитися, подумати, можливо, є людина, яку ви довгий час не можете простити. Тоді ви перебуваєте в цій стадії дитинства. Можливо, вже довгий час є ця затримка розвитку духовного. Тому сьогодні час для того, щоб простити. Можливо, Дух Святий вам покаже, що це за людина, і ви сьогодні приймете рішення пробачити цю людину. Віддати цю людину на, на розсуд Божий, щоб Бог сам міг, як справедливий суддя, мати певні дії в житті тієї людини, можливо, яка вас образила або на яку ви ображаєтесь. Так само перемагати диявола – це перемагати гнів. Ефесян четвертий розділ, двадцять шість двадцять сім. Давайте з вами відкриємо. Ефесян четвертий розділ, двадцять шість двадцять сім. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця кому? Дияволу. Кожного разу, коли ми гнівимося, коли цей гнів переходить в слова, досить часто гнилі, непотрібні, які засмучують Святого Духа і засмучують ближню людину, яка поруч з нами, ми даємо місце дияволу, і це є духовне дитинство. Юнак, який вже є духовним юнаком, він Божою силою, Божим Словом перемагає ці всі речі. Давайте підсумуємо. Духовний юнак, він перемагає лукавого Божою силою, Божим Словом. Він перемагає всяке непрощення, він перемагає всякий гнів. Третя стадія, ми говорили про дітей, ми говорили про юнаків, і третя стадія – це батьки. Давайте прочитаємо. «Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку». Цікаво, що і в е, Дітях написано, що ви пізнали Отця, да? чотирнадцятий вірш. І батьки написано, що ви пізнали споконвічного, того, хто від початку. І це пізнання, воно є різне. Коли дитинка е, народжується згори, да, тобто людина вірою приймає Христа, да, вона пізнає таким, таким чином Бога як Отця, як люблячого батька. Тут говориться про те, що людина може бути цим батьком і при цьому пізнавати споконвічного. Тобто це певний інший духовний рівень пізнання Бога. Це тоді, коли знання, вони перетворюються на практику нашого життя. Ну, наприклад, дуже часто випробування в житті віруючої людини, вони якраз формують оце пізнання, про яке... Коли людина проходить випробування, випробовується її віра, і тоді людина може реагувати згідно Божого Слова, і таким чином вони мож, вона може пізнавати Бога, який все контролює, який дуже часто робить не так, як ми собі запланували. Але це є Бог, якого я пізнаю, якому я довіряю своє життя. Той, хто є споконвічний, да? І той, хто є від початку. Тут говориться і про Бога Отця, і про Бога Сина. Духовні батьки на власному досвіді переживають біблійні істини, вони мають інший рівень пізнання. Давайте згадаємо Йова. Прочитаємо з вами Йова, сорок другий розділ, п'ятий вірш. Йова сорок два, п'ять. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Дивіться, певний досвід Йова, да, тяжкий, він а, показує, що Йов пізнавав Бога. Да, тяжкі випробування дають пізнавати Бога. І це є рівень батьківства, коли людина переживає тяжкі обставини свого життя, і вона зберігає цю вірність Богові, і вона все одно йде за Богом. Це рівень духовного батьківства. Також духовні батьки, вони виховують не тільки себе, да, бо дитина, вона, ну, як правило, зосереджена на собі. Да. Я не знаю, чи ви зустрічали, якщо у вас маленькі діти, що вони там питають, да, там, за що ти переживаєш, або розкажи мені, за що я можу за тебе молитися. Ну, духовна дитинка, да, вона в більшості, як і фізично, зосереджена на собі. Юнацтво, воно вже думає трошечки більше про ближнього. А батьківство, воно зацікавлення в тому, щоб той, хто знаходиться поруч, да, твоя духовна дитина, вона мала духовне благословіння в своєму житті. Тобто духовні батьки виховують не тільки себе, але вони виховують і людей, які поруч з ними. Перша Коринтянам, четвертий розділ, чотирнадцятий шістнадцятий вірш. Перша Коринтян чотири, чотирнадцять, шістнадцять.
Не соромлячи вас, це пишу, але повчаю, як своїх любих дітей. Апостол Павло знов ж таки говорить церкві в Коринті. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі. Духовні батьки – це ті люди, які мають певний рівень відносин вже з Богом. Часом досить непростий, да, життя може йти не так, як ми плануємо, але є ця вірність і служіння Богові. І так само духовні батьки мають біля себе кого? Духовних дітей. Якщо ви хочете зрозуміти, чи є ви духовним батьком, подивіться ліворуч, праворуч, чи є люди, на яких ви позитивно духовно впливаєте в вашому житті. Якщо біля вас є люди, які є вашими духовними дітьми, духовними учнями, то, скоріше за все, ви є духовними батьками. Так само духовні батьки, вони вміють сказати правду. І часом ця правда, вона, ну, не дуже приємна. Дивіться, апостол Павло застосовує дисципліну, він говорить перше Коринтян, четвертий розділ, вісімнадцятий двадцять перший вірш. Говорить, що прийду до вас, і це буде для вас не дуже приємно, можливо, навіть боляче. Тобто духовні батьки, вони зацікавлені в тому, щоб їх духовні діти були слухнянові Богові. І так само, як Бог, Він застосовує дисципліну по відношенню до нас, своїх дітей, коли ми не слухаємося, в наше життя можуть проходити різні обставини. Так само духовні батьки, вони можуть сказати неприємну правду, докорити, докорити так само. Підсумовуючи, брати і сестри, друзі, хочу сказати, що, можливо, як більше практичних таких речей, що духовний вік або духовні стадії, да, ці три стадії, вони починаються з духовного народження. На жаль, так само в церквах є багато людей, які є духовно ненародженими згори. І про це свідчать оці тести, про які ми казали з вами, да, і ще будемо казати, вивчаючи послання до Івана, це відношення до Божого Слова. Да, якщо для людини Біблія є не авторитет, і ви читаєте і відкриваєте Боже Слово, вона не має смиріння, покори Божому Слову, скоріше за все, вона не є духовно народженою. Якщо ви бачите, що людина не проявляє любов а, до братів і сестер, а, так само, якщо це носить системний характер, скоріше за все, не було народження. І так само гріх, да, якщо людина перебуває в гріху, для неї це природній стан, в неї нема докору сумління, да, чи Духу Святого, так само ми розуміємо, що, скоріше за все, людина не є духовно народжена. Тому будь-яка період пора, да, дитинства, чи то юнацтва, чи то батьківство, воно починається з духовного народження.
Духовне дитинство, воно повинно переходити в духовне юнацтво, а духовне юнацтво, воно повинно переходити в духовне батьківство. Хочу задати питання кожному з вас, брати і сестри, собі так само, де знаходитесь тут ви? Чи є у вашому житті, чи спостерігаєте ви оцей духовний зріст у вашому житті? Знаєте, можливо, задайте це питання, якщо ви одружені замужем, задайте питання вашому чоловіку або вашим дружинам. Задайте питання вашим батькам, задайте питання вашим дітям або друзям, які можуть сказати вам правду. Якщо немає цього духовного зросту, тоді треба в нашому житті щось міняти. І ми з вами читали, що є два фундаментальних інструменти, як це відбувається. Це відбувається силою Святого Духа через Боже Слово. Якщо не відбувається цього духовного зросту, скоріше за все, в вашому житті немає читання і практикування Божого Слова. Нехай Господь допоможе кожному з нас, можливо, от як фізичне, да, пори року, дитинство, да, таке безтурботне, щоб це переходило в юнацтво, яке потім переходило в батьківство. Коли ми вже знаємо нашого Бога, ми знаємо, що, що Бог не робить дуже часто так, як нам хочеться. Ми знаємо, що не так просто жити, будучи християнином. І навіть коли ми довго молимося, так само сьогодні, да, ми бачимо, що Бог діє, да, але Він діє якось по-своєму, не так, можливо, як кожному з нас хочеться. Нехай Господь благословить, щоб, якщо ви ще не покаялись і ви не народжені згори, сьогодні час для покаяння, друзі. Станьте Божою дитиною. Для цього треба покаятись у ваших гріхах і вірою прийняти смерть і воскресіння Христа. Ви можете вийти зараз, помолитись молитвою покаяння, ми помолимося разом з вами, або після служіння, або навіть вдома можете це зробити. А нам, брати і сестри, зичу, щоб кожен із нас міг спостерігати оцей духовний рост в нашому житті, і щоб наше дитинство змінювалось на юнацтво і потім на батьківство, щоб ми мали Боже благословіння, радували Боже серце, серце і принесли багато-багато слави нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Давайте помолимося.